Кожен його подих – це перемога. Буковинець Влад бореться за життя та потребує допомоги небайдужих. Лікарі діагностували у хлопця страшний недуг – спінальну м'язову атрофію другого типу, що супроводжується численними зупинками дихання та гіповентиляцією. За рекомендацією лікарів, Влад має тричі на тиждень користуватись спеціальним апаратом для відкашлювання мокротиння.
Я мама хлопчика Влада, йому 16 років, і вона СМА. Коли він народився, лікування від СМА ще не було. Він приймає підтримуючу терапію рисдиплам. Зараз у нас діагностували синдром апное. Це важке ступеня, це порушення функції зовнішнього дихання. У мого хлопчика зареєстровано 84 епізоди снозалежних дихальних розладів. Сьогодні Владу стало гірше, він в лікарні. У нас зупинка дихання і він знаходиться під апаратом вентиляції легень. Друзі, будь ласка, прошу вас, допомоги. Ми самостійно не впораємося, кожна копійка дуже важлива.
Втім, вартість апарату є непідйомною для родини – 295 тисяч 540 гривень. Сума, яка може подарувати Владу можливість жити без постійної боротьби за подих. Буковинці вже не раз доводили, що своїх у біді не лишають. Пам'ятайте, ваша гривня може врятувати життя. Реквізити на екрані.